Сьогодні ми будемо готувати піцу, але незвичайну. Як ви побачили з назви, піца сьогодні буде у нас з кабачків. Бо кабачків багато, дівати нікуди, а піцу завжди хочеться. Для її приготування необхідні будуть кабачки приблизно пів кіло. Для тіста також необхідно буде борошно. Його треба буде 100 грамів. 2 курячих яйця, розпушувач тіста пів чайної ложки. Ну а також сіль та перець. Це було для тіста, а для начинки беремо те, що вам найбільше до вподоби. Наприклад, для соусу я взяв майонез та кетчуп. З нього зробимо кетчунез. Також, звичайно, яка піца без сиру. Тож необхідно буде ще 150 грамів сиру. Ну і звичайно ковбаса. Я взяв два види ковбасу та шинку. Здається, я нічого не забув, тож можемо починати готувати. Готуємо тісто. Для цього підготуємо спочатку кабачок. Його необхідно почистити та натерти на терці. Тепер нам необхідно добути вологу з наших кабачків. Для цього солимо і залишаємо на 5 хвилин. Тепер віджимаємо наші кабачки в ємність, в якій вже будемо готувати саме тісто. Додаємо в наше тісто 2 яйця. Беремо і перемішуємо. Тепер перчимо за смаком. Ну і звичайно також перемішуємо. Тепер висипаємо половину борошна. Тепер беремо розпушувач і додаємо в наше тісто пів чайної ложки. Ну і тепер все добре перемішуємо. Тепер додаємо борошно, яке залишилось, але до тієї консистенції, коли це буде нагадувати тісто. У мене, як бачите, пішло усе борошно. Тепер беремо деко і застилаємо його пергаментом. Тепер викладаємо наше тісто тонким шаром. Тепер відправляємо наше тісто до духовки при температурі 200 градусів на приблизно 10-15 хвилин. Поки готується основа для піци, переходимо до підготовки наступних інгредієнтів. Це соус. Для цього я змішую кетчуп та майонез один до одного. Натираємо сир на крупній терці.
Ну і звичайно нарізаємо ковбасу та шинку. Коли наша основа піци готова, переходимо до її наповнення. В першу чергу виливаємо соус. Насипаємо, викладаємо. Коротше, щось робимо з соусом. Як бачите, в моєму випадку соусу не вистачило. Тож повертаємось пару кроків тому і робимо соус ще. Додаємо добавки. Звичайно, я в колір трошки не попав, але то нічого страшного. Наступний шар у нас буде з ковбаси. Ну і останній шар з сиру. Тепер це все відправляємо в духовку на 5-10 хвилин або доти, поки весь сир не розплавиться. Ну от і все, наша піца з кабачків готова. Смачного! Напишіть в коментарях, як ви готуєте кабачки, коли їх на городі стільки багато. Ну і не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал. Я сподіваюся, коли ви дивитесь відео, там вже є 1000 підписників, але якщо немає, це все залежить від вас, тож підписуйтесь. Ну а ми з вами побачимось наступного вівторка. Всім пока!